1 Петра з 13 вірша. І перша глава. Тому, улюблені, підперезавши стегна розуму вашого, пильнуючи, майте досконалу надію на благодать, що подається вам у явленні Ісуса Христа. От, для благодаті необхідні зусилля розуму, волі, необхідно все досліджувати, провіряти, <clears throat> держатися кращого. І необхідно відрізняти добро від зла. Добро від зла. Як слухняні діти, не пристосовуйтесь до попередніх пожадливостей вашого невідання, але за прикладом святого, який покликав вас, самі будьте святі у всіх ваших вчинках. Бо написано: будьте святі, бо я святий. Святий – це тобто відділений від гріха, людина, яка відділена від гріха, тобто посвячена Господу. Ну, це все відбувається на рівні серця, тобто на рівні наших переконань, на рівні того, що ми не хочемо просто перебувати в цьому стані гріховному. Якщо навіть це і ворог спокушує, ворог через, він зовнішній спокушує, він всередині спокушує, тобто він всячески хоче відхилити людину від того, щоб ми не були святі, тобто, щоб ми не були іменно відділені від гріха. Він всячески хоче нав'язати, він нав'язує, ну, своє якесь уявлення про гріх, що нічого страшного, ну, в гріху нема, там все це, всі так поступають. Наприклад, когось ми бачимо, що неправо поступає. Ну, а потім мисль така, а що тут такого? Ну всі ж ми недосконалі, ну всі ж ми недосконалі, ну нічого страшного в цьому немає. Тобто, і таке нав'язування відношення таке, воно віддаляє від Бога, ставляться стіни між нашим Господом і немає оцих тісних взаємоотношень з Богом, коли ми, наприклад, кличемо, молимо, таке враження, що Він нас не чує, що наші молитви, вони вище потолка, ну, якби не піднімаються. І <clears throat> написано в Писанні, щоб молитва була така, щоб вона услышана була на висоті, щоб вона була почута на висоті. Така повинна бути молитва. Молитва – це перш за все діалог, це не монолог. Я вже, ну, часто нагадував це і <clears throat> І воно переводиться із грецької мови, <clears throat> ну, з івріта теж переводиться, що це діалог, це не є якийсь збір слів або заучених фраз, просто, які, ну, просто ми сказали і все, якби на цьому все прекращається. Христос, Він помирав за те, щоб з'єднати наші серця з Богом. Він як посередник для того, щоб наш дух Господь Духом Своїм крепко утвердився духом внутрішній людині. Тобто через оцю жертву, через кров, через цю заплачену ціну <clears throat> він, виходить, вертає цей утрачений рай. Получається, <clears throat> той рай, який людина втратила там в Едемському саду, він дав нам слово, він дав вчення для того, щоб ми по духу і по плоті могли, ну, належати йому. І тому сказано, що як слухняні діти, не пристосовуйтесь до попередніх пожадливостей вашого невідання, як слухняні, але за прикладом святого, який покликав вас, самі будьте святі у всіх ваших вчинках. Бо написано: будьте святі, бо я святий. Якщо ви називаєте отцем того, який безсторонньо судить кожного за вчинками його, то зі страхом проводьте час вашого земного мандрування, знаючи, що не тлінним сріблом або золотом викуплені ви від суєтного життя, преданого вам від батьків, а дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого агнця, призначеного ще перед заснуванням світу, але явленого в останні дні для вас. Які глибокі слова, які, якщо читати тут молитвенно, тут все життя християнина, виходить, все життя, яке Бог він преображає, міняє. І хотілося б, ну, заакцентувати увагу на це суєтне життя. Суєтне життя, від якого така дорога ціна була заплачена. Казалось би, ну, живіть собі, люди, своїм життям, та й все, ну, <clears throat> якби, ну, Бог, він як творець, як любящий батько, він бачив проблему, де суспільство, воно розлагається, де суспільство, воно пішло в сторону, де просто йде повне руйнування, руйнування як особистості, руйнування життя, майбутності. І Бог, бачачи цю проблему, людина цього не бачить. Бог, бачачи цю проблему, Він посилає Сина свого єдинородного, посилає для того, щоб викупити, ну, своєю кров'ю. Цим самим Цією жертвою Він показав свою любов, свою якби відданість ради нас. Я хотів би заакцентувати увагу на самому суєтному житті. Ну, деякі так поверхньо розуміють, що це за стан. Що це за стан? Ну, якби що одні кажуть, це, ну, життя без Бога, це і так далі. Ну, я так тут видержку таку теж це досліджував, знайшов в більш широкому сенсі суєтне життя наповнене безглуздими турботами, які не мають довготривалого значення або не ведуть до досягнення важливих цілей. Це може бути життя, в якому людина постійно зайнята, але при цьому не відчуває задоволення або прогресу. Також це може бути життя, в якому людина надмірно стурбована думкою оточуючих. Це зараз сплошь і рядом, но люди переживають, що про них думають. Думкою оточуючих або зовнішнім виглядом, забуваючи про внутрішній світ та духовний розвиток. Забуваючи про саме основне, що треба для людини. І іменно від цього Господь, Він, побачивши проблему цього людства, оце від цього, що я прочитав, ну, коли люди так живуть, ми бачимо, що відбувається в цьому світі. Несправедливість, війна, корупція, зло, оце все від суєти, від того, що люди живуть от таким образом мислення, таким образом життя. От. І <clears throat> оце непреобразований розум. І якщо ми десь себе замітили, навіть в такому состоянні, що десь ми так, може, ведемо себе, то нам, ну, треба покаятись, тому що за це заплачена ціна, ціна крові Христа. І самим покаянням ми можемо оцінити цю кров Христа, самим покаянням, якщо десь в житті, ну, ми просто знаходимося просто в такому стані, де суєта вона перемагає, де превалірує, де нема молитви, немає бажання читати, немає, ну, якби життя такого в Ісусі Христі, близості не відчуваємо і на це махаємо рукою, тобто нічого не предприймаємо для цього. От. То хай Господь дасть нам просто здравий погляд на це, щоб ми кожен себе побачили в світлі Його Слова. І тому що, знаючи, бачите, що ми викуплені від цього суєтного життя, знаючи, що не тлінним сріблом або золотом викуплені ви від суєтного життя, переданого вам від батьків, а дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого агнця, призначеного ще перед заснуванням світу, але явленого в останні дні для вас. Через нього ви увірували в Бога, який воскресив його з мертвих і дав йому славу, щоб ви мали віру і надіялися на Бога, послухом істині через Духа, очистивши душі ваші для нелицемірної братньої любові. Постійно любіть один одного щирим серцем, як відроджені не від тлінного насіння, а від нетлінного, від живого Слова Божого, яке перебуває вічно. Всяке тіло, як трава, ну, то есть і все, що зв'язано з <clears throat> цим земним стремліннями, цілями, все трава, як трава, і всяка людська слава, як цвіт на траві. Всяка людська слава, ну, досягнення людські, якісь способності, якісь, багато чому можна, цілий перелік можна перераховувати, на що полагається людина, на що опирається. От. І тут чітко определяється, що всяка слава людська, як цвіт на траві, засохне трава, і цвіт її опаде. Це кінечний результат всіх чаянь, всіх надіжд, всіх уповань, просто на що опирається людина без Бога. Цвіт її опаде. Тобто, хочемо ми цього, не хочемо, ну, по-любому воно як закономірність просто, що результат такий плачевний. Але Слово Господнє є віковічне, а це те слово, яке проповідано вам. І друга глава продовження. Отож, відклавши всяку злобу і всяке лукавство, і лицемірство, заздрість, всякі обмови, як новороджені немовлята, прагніть щирого словесного молока, щоб зростати від нього на спасіння. На спасіння зростати. Бо ви спробували, що Господь добрий, приступаючи до нього каменя живого, людьми відкинутого, але Богом вибраного, дорогоцінного, і самі, мов живе каміння, будуйте з себе дім духовний, священство святе, щоб приносити жертви духовні, приємні Богові через Ісуса Христа. Бо сказано в Писанні: ось я кладу на Сіоні камінь, вибраний, наріжний, дорогоцінний, хто вірує в нього, не осоромиться. Отже, він для вас, віруючих, коштовність, а для невіруючих камінь, який відкинули будівничі, але який став каменем наріжним і каменем спотикання та скелею спокуси. Об нього вони спотикаються, не підкоряючись слову, за що вони і призначені.
Проблема їхнього спотикання заключається, що в непокорстві. Оце ж в цьому своєволі, в цій суєті, яку вони вибрали. Оце проблема їхнього спотикання, що вони спотикаються. Це касається і нас, ну, щоб ми теж не були непокорні, але розуміли, що Слово Боже це як книга любові, яка дана людині, для того, щоб людина цим шляхом, цим вченням, вона пройшла цей життєвий шлях і досягла тої бажаної пристані Царства Небесного, зустрічі з Господом лицем до лиця. І щоб пройшовши іменно і вийти переможцем, так як, ну, Слово Боже, воно якби каже, що для переможців Царство Небесне. І для невіруючих, бачите, от це камінь спотикання, непокірних, камінь спотикання. Але ви вибраний рід, царственне священство, народ святий, люди власності Божої, поставлені, щоб звіщати чесноти Його. Хто покликав вас із темряви в дивне своє світло. Колись не народ, а тепер народ Божий, колись не помилувані, а тепер помилувані. Слава Ісусу Христу! Амінь.
Амінь.